Думки впливають на наш стан. Коли ми у себе в голові відловлюємо думку про щось жахливе, ми одразу відчуваємо ризик провалитися у тривожно-депресивну яму. І зі страху, що ми потім звідки не виберемося, ми починаємо цим думкам противитися. Тільки це не допомагає. Адже коли ми спеціально намагаємося про щось не думати, ми цим тільки годуємо наші страхи та тривоги. Намагаючись про щось не думати, ми тільки навпаки ще більше про це думаємо. Якщо ми чинимо супротив тому негативу, що всередині нас, ми тільки наділяємо його ще більшою значимістю і потрапляємо у замкнене коло. Що тоді робити? Просто побути в цьому? Ні, побути, звичайно, можна, а іноді буває й корисно. Тільки питання скільки, побути скільки. А якщо я вже довго там сиджу, місця собі не знаходжу. Тому я пропоную вам наступну ідею. Можна не забороняти жахливі думки, а просто дати собі дозвіл обирати, на що мені направити свій фокус. Бо у дозволі, на відміну від заборони, супротиву немає. Я можу обрати прокручувати в голові найжахливіший сценарій і зануритись у нього. А можу обрати подумати про те, що я приготую сьогодні на вечерю, обрати поринути у цікавий мені серіал чи книгу, або захоплюючу бесіду, або в думки про інші, більш приємні для мене турботи. І що важливо, я не змушую себе думати про хороше через силу. Я просто даю собі право, свободу обирати. Я собі його дозволяю. Тому що, знов-таки, у свободі супротиву немає. Думки впливають на наш стан.